А я ж така гарна, як та квіточка. Червона то любов. А в чорному то журба. Молода дівчина сорок п'ять. Жениха шукає, скучає. Ау! Вже пелюсточки осипаються. Ну, тут тримаюся, як можу. Мрію про любов. Про другу молодість свою. Ну хіба ж не гарно? Чому мене квіти ростуть тільки на городі, а не дарять мені букети? Свої жалко зривати. Хай цвітають.